Я хочу затронути сьогодні тему про любов. Хочу трошки на основі Слова Божого поговорити за любов Божу до нас, за любов братерську, яка має бути сьогодні між нами. І взагалі ми живемо в часи війни, в часи великого горя і трагедії. І саме любові буде бракувати нам і вже бракує для багатьох людей. Нам потрібна любов. Тому що без любові ми не переможемо, без любові ми навпаки програємо. Боже, дай нам зрозуміти Твою любов і дай нам зрозуміти, як нам потрібно сьогодні любити людей. Навіть в нашій країні і до війни, і в часи війни було якби, ну, багато такої несправедливості. Багато людей, які відчували відносно, скажімо, чи стосовно себе ту чи іншу несправедливість, чи в сім'ї, чи в церкві, чи на роботі, чи взагалі в суспільстві, в країні, в державі. І нам завжди було боляче, нам завжди було неприємно. Особливо, коли, скажімо, була любов втрачена між близькими людьми, між друзями, між родичами. Це взагалі дуже боляче. Божа любов, вона відкрилася до нас, батьківська любов через Сина Ісуса Христа. І всім нам відомий, скажімо, Євангелія Івана три шістнадцять. Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб усякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Наскільки сильно Бог полюбив нас з вами, що віддав Сина Свого. Брати і сестри, ми завжди маємо пам'ятати цю Божу любов, коли я не можу подолати, скажімо, можливо, якусь неприязнь, да, до близького свого, чи до брата, чи до сестри, згадай Ісуса, згадай Батька Небесного, який полюбив нас наскільки сильно, що віддав свого Сина. Чи існує більша любов? Я думаю, ні. Я думаю, що більшої любові її просто не існує на землі. Ми бачимо Божу любов, батьківську любов. І сьогодні ця любов, вона має рухати нами, брати і сестри, якщо ми з вами будемо мати цю любов, ця любов, вона переможе дуже багато. Ця любов, вона переможе багато, знаєте, проблем і труднощів, які сьогодні є в твоєму і моєму життю.
Бог сьогодні хоче, щоб цей дар любові перебував в тобі і в мені. Давайте ми будемо просити, це, це дар. Ця любов велика, яка перемагає все, це дар Божий. Амінь. Не нам потрібно просити. Людської нашої любові нам не вистачить. Знаєте, часто вистачає наскільки любові нашої людської? До першого непорозуміння з кимось. Так чи ні? Все було добре, коли брат чи сестра в твою сторону говорили добре. Як тільки щось ви почули недобре, зразу десь і любов пропала. Якесь зло підійшло. Розібратися хочеться, да? Осудити. Хочеться, щоб той, щоб той брат чи сестра, які вас обідали, чи поговорили погане, ну краще було б, щоб вони при всій церкві сказали, слухай, я там на Таню, Діану, чи ще, чи на Сергія, чи ще на когось сказав щось таке не дуже хороше, я перед всією церквою хочу попросити пробачення. Чому? Тому що так вимагає сестра чи брат. Я таке бачив. І таке, і кожен другий так бажає. Якщо, каже, обідив, то проси перед всією церквою вибачення. Чому, каже? Бо десь, каже, вже розійшлося. Брати, сестри, людина, яка любить, вона ніколи не буде поспішати, що сказати погане чи гірке проти свого брата чи сестри. Вона спочатку піде і запитає у брата чи в сестри, чи є така проблема, чи це правда. А можливо, тобі треба допомогти, а не розносить сьогодні, знаєте, різні. А може, то взагалі брехня, може, то неправда. Просто, знаєте, в церкві завжди є люди авторитетні, є дуже авторитетні, а є не дуже авторитетні. І коли людина авторитетна від когось почула щось і почала далі щось розповідати, то всі люди скажуть, ну якщо та людина це сказала, це точно правда. Якщо піти ту людину трошечки прижати до стінки, де ти взяв цю інформацію? Каже, Галя сказала. Яка Галя? Бо там десь сиділа на лавці. Десь щось побачила і сказала. І пішло. Боже, допоможи сьогодні нам. Ми часто саме словами, саме оціми неперевіреними фактами, ми, знаєте, просто легко розкидаємось десь і ми обіжаємо один одного. Друзі, поговорка звідки взялася від любові до ненависті один крок? Я думаю, вона з життя взята, так чи ні? Вона взята із життя. Тому що до любові, до, як би скажемо, цю любов е, доказувати, да, це проходить певний час, роками вона доказується. А чогось від любові до ненависті один якийсь такий промах, зальот, і все. І зразу того брата чи сестру на ноль. І все.
І все. А чого так в церкві, в церквях легко підхоплюється негатив і розноситься? Чому позитив так важко? Та позитив не цікавий. А негативчик, о, а ну ще дай, ну розкажи, давай, і все, і понеслася. Можна до часу ночі не лягати спати по телефону, обзванювати, ти чув, ти чула? Що ти чув чи чула? А там в інтернеті вже пишуть. Там іще де щось пишуть. Взагалі сьогодні можна брехати людину дуже легко. Дуже легко. Я сьогодні хочу всіх вас, брати і сестри, призивати до справжньої любові, до якісної любові, до сильної любові, до потужної любові, яка записана в першому післанні до Коринтян, тринадцятому розділі. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, а любові не маю, то я став як мідь, що звучить, або кімвал, що дзвенить. І якщо маю дар пророцтва, і знаю всі таємниці, і всяке пізнання, і якщо маю всю віру, що навіть гори можу переставляти, а любові не маю, то я ніщо. Брати і сестри, коли прочитав декілька цих віршів, знаєте, яка перша думка приходить? А взагалі ж то які, які цінності <laughs> взагалі у нас? Які самі цінності мають бути? За якими цінностями ми маємо, як церква, як діти віруючі, ганятися? Мабуть, за любов'ю? Бо дивіться, все вище, перев... все вище перечислено, чудеса, дари, все. Тобто ти можеш такі речі робити. Але якщо ти не маєш любові, то все, пшик. Нічого не вартить. Бог взагалі не звертає увагу. Ми маємо сьогодні зрозуміти одну важливу річ. Для кого цінна ця любов? Хто оцінює твою і мою любов? Любов до ближнього. Правда? Господь. Господь оцінює. І сьогодні ми з вами маємо працювати над цим. Боже, дай нам цю справжню любов, щоб ця любов, вона була сьогодні між нами. І якщо роздам усе майно своє, і якщо віддам тіло своє на спалення, любові немає, то немає мені ніякої користі. Сьогодні ми можемо пахати, жертвувати, ми можемо сьогодні, знаєте, займатися такими благородними речами, благодійними речами, робити багато речей, але любові немає до ближніх в церкві. Ви знаєте, мене завжди дивували люди. Саме які? Людей ненавидять, а собачок, оці котики, вони обожають їх, просто цілують їх, понімаєте, де надо і не надо. За них готові. От навіть сьогодні дивишся, там на Херсонщині спасають людей. То саме цікаве в кадри, як українці спасають, саме більше викидають тварин. Які ж українці? А люди де? А люди де? Це яка цінність сьогодні? Цінність сьогодні в людині чи в собаці, чи в коті? Та в людині сьогодні є сам, сама більша має цінність, бо це людина.
Це людина. Друзі, ви знаєте, якось вчора роздумував, так послухав одну передачу. У мене так воно перевернуло все. І там були слова, якби цитати, чули ви за таку мать Тереза. І вона там одну із таких затронула тем, цитат, звідки починається, скажімо, вбивство на цій землі. Звідки починаються? Вона затронула тему, що вбивства, вбивства перві почалися від абортів. Від абортів. Коли мати, рідна мати, своїми руками вбиває своє рідне дитя, яке може бути зло більше на землі, скажіть мені? Коли народ на народ, коли там між росіянином і українцем ідуть, знаєте, вбивства воєнні, це зрозуміло. Ну як зрозуміти, коли рідна мати знищує сина чи доньку? Друзі, в тваринному світі я такого не бачив. Я дуже багато передач різних бачив. Я не бачив, щоб народивши, скажімо, там, чи антилопа, чи лось, чи ще, знаєте, будь-яка тварина, чи із кошачих, якщо вони народжують тих котят чи ще що-небудь, вона буде битися за своїх, скажімо, звірят тих маленьких до кінця. Три-чотири льва нападає, вона з ними б'ється чуть ли не до смерті, ризикуючи своїм життям. Коли в прайд приходять нові льви, вони знищують главаря і знищують все його потомство. А ці львиці вони захищають, насмерть стоять за своїх маленьких тих котенят. Якщо любов втрачена в сім'ї, якщо любов мати втратила до дитини своєї, своїми руками знищує, друзі, приходить трагедія на всю землю. Трагедія приходить на всю землю, біда приходить на всю землю. І сьогодні, якщо запитати, Україна, Росія, Білорусія, скільки людей загинуло від абортів на нашій землі за останніх, можливо, навіть двадцять років? Скільки вбито, знищено дітей? Чому про це мовчать? Чому про це ні держава, ні парламент, ніхто, ніхто не б'є тривогу? Чому так легко знищують?
Один чоловік сказав, у нього така, знаєте, коронна фраза, <clears throat> чи такий у нього, як би сказати, <clears throat> по життю, він каже, герої України, да? Герої України. І, скажімо, патріоти України – це ті, хто народжують дітей, і ті, хто на передовій б'ється за державу. Ось, каже, двоє, які є патріоти і герої України. Які не себе люблять, а люблять дітей, яких народжують і виховують. Не одненьке, не двоє максимум, а хоча б троє. І це робиться з любов'ю. Любов, вона передбачає багато речей, друзі. Любов передбачає багато речей. Не тільки сьогодні любить брата і сестру, любити ті подарунки, які Бог нам дарує сьогодні. Скільки сьогодні людей, віруючі, одружуються і не хочуть народжувати дітей до певного часу. Для себе ще поживемо. Одненьке, може двоє. Коли це таке було, скажіть? Що робиться сьогодні з цим світом? Знаєте, в чому проблема? Люблять себе. Не ближнього. Не те, що Господь дає. Сьогодні дуже багато самолюбів, егоїстів люблять себе. Коли людина любить себе, вона ніколи не зможе, я маю на увазі, в розумному любити себе. Розумієте? Бог за те, щоб ми сьогодні любили, дивилися за цим храмом, щоб він був чистим, ну щоб я не став ідолом для себе, і ви також. Щоб занадто не жаліли себе. Щоб занадто не регулювали сьогодні ми так своє життя, так, знаєте, свій раціон духовний, що, можливо, хтось вирахував, мені хватає два служіння на тиждень, щоб прийти в церкву, і не більше, мені духовно вистачає. Бо якщо більше, я, мабуть, переїм, не можу всі проповіді освоїти. Хтось регулює себе в духовному так, хтось регулює себе в фізичному, хтось себе ще якось регулює. Но ми сьогодні маємо розуміти, Боже, дай сьогодні жажду по тобі, жажду любити. Коли я люблю Господа, я тут буду завжди. Я думаю, що моя любов до Бога, вона виміряється, скільки я в церкві знаходжусь. Так чи ні? Чи по-іншому? Чи це не виміряється любов'ю? Чи ті, хто в церкву сьогодні ходить багато, вони не дуже люблять Бога, а ті, хто, ті, хто не ходить, ті, може, більше люблять Бога. Чи якось по-іншому? Я думаю, брати і сестри, коли чоловік, чи хлопець, чи дівчина люблять один одного, то вони кожного дня будуть бігти десь на зустріч, щоб бачити один одного. Так чи ні?
Коли церква любить Господа, вона буде бігти сюди, бо ми знаємо, сюди приходить Господь. Господь приходить туди, де приходить його наречена, де наречена поклоняється йому, де його прославляє, де величає. Не можеш ввечері, прийди зранку, не можеш зранку, прийди вдень. Ну кожного дня шукай тут Господа в церкві, шукай його лиця, догождай йому, пізнавай його, люби, каже, Господи, ти полюбив мене так, що віддав сина свого, і я хочу полюбити тебе. І я хочу, щоб ця тринадцята глава, перша до Коринтян, щоб оці всі якості були в мені, Боже, допоможи мені. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить. Любов не величається, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не радіє неправді, а, а співрадіє істині, усе покриває, усьому вірить, на все надіється і все переносить. Друзі, коли ми бачимо людину з такою сильною, потужною любов'ю, правда, порой кажеться, дивна людина. Коли часто ми спостерігаємо, коли мама багато на що закриває очі, на сина чи на доньку, любов'ю покриває, покриває, так як Бог нас покриває. І порой ми по-людськи можемо сказати: Господи, скільки ти можеш терпіти? Оце все, що відбувається. Боже, скільки ти можеш терпіти нас, негідників? Скільки ти можеш терпіти? Скільки ти можеш терпіти брехню мою? Скільки ти можеш слабость оцю, яку я так легко можу десь падати вліво чи вправо? Навіть, навіть не прикладаючи зусилля, щоб не впасти, щоб на Бога дивитися, що я так легко спокушаюсь на багатьох речах. Як, Господь, ти це все терпиш? Ти ж знаєш, ти ж розумієш. Ви знаєте, мені сподобався один проповідник, який пішов проповідувати, ну, цьому ел ге бе те-шному сообществу. Я почув таку думку. Він розповідав, коли він зібрався з цими е, больними людьми, ну це, це хвороба, це, це залежні люди, це больні, я правду сказав. В правильному розумінні. І цей хворий каже, слухай, я ж, мабуть, таким народився, це в мене такі, мабуть, вади. Каже, от у мене такі проблеми. Він каже, а цей проповідник каже, ти правду кажеш? Правду. Ти народився з проблемами, ти народився вже з гріхами, ти народився з похотями. І я такий, і я народився. Тільки різниця в мені і в тобі, що я борюся з цими похотями і гріхами. Я не живу цим, що ти перечисляєш, а я живу по Євангелії, за Богом іду. Ну я також борюся з усіма похотями. А ти не борешся, ти просто прийняв рішення, я такий. Ну те, що ти прийняв рішення, я такий, любити зло, любити гріх, любити, знаєте, не те, що написано в Слові Божому. Я сьогодні чому затрогую, бо там теж вони вважають, вважають любов. Вони там також бачать якусь любов, дівчата між дівчатами, хлопці між хлопцями. Ну то не Божа любов.
То, то знаєте, то спотворення, то гріх, то перекручений розум. І оцей перекручений розум, цей гріх, він атакує багатьох сьогодні людей, навіть і віруючих. Но сьогодні різниця в тому, що Бог нас звільнив від того, знаєте, рабства гріха. Ми прийняли Ісуса Христа, і ми пішли за Ним. І Він дає сьогодні силу і перемогу не любити те, що в світі, а любити те, що в Слові Божому написано, і те, що в церкві. Так чи ні? Є велика різниця, і ми маємо сьогодні мати здорову любов. Друзі, любов також вона не покриває гріхи. Любов наша, вона не має покрити гріх брата чи сестри. Ми маємо прийти і сказати йому про цей гріх. І, знаєте, настойчиво сказати, і раз, і два, і три, і допомогти перебороти той чи інший гріх. Любов – це та любов, яка допомагає вийти з проблеми, а не просто покрити ту проблему, я пішов далі. Я зробив вигляд, я не бачу. Ну, ой, не бачу. Бог каже, соучасник. Так чи ні? Якщо ти бачиш, людина погрішає, соучасник. Усе покриває, усьому вірить, на все надіється, все переносить. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання скасується. Бо ми почасті знаємо і почасті пророкуємо, але коли прийде досконале, тоді те, що почасті припиниться. Коли я був дитиною, то по-дитячому говорив, по-дитячому думав, по-дитячому міркував, а коли став мужем, то залишив дитяче, тому що нині ми бачимо, як у тьмяному дзеркалі, тоді ж віч-навіч, нині знаю по часті, тоді ж пізнаю, як і був пізнаний. Тепер же перебувають ці три – віра, надія, любов, але більше з них – любов. Амінь. Я хочу, брати і сестри, з вами помолитись. Ісус Христос яку нову заповідь дав? Любити один одного, як і я полюбив вас. Так чи ні? Каже, брати, я вам даю нову заповідь. Любіть один одного, як я полюбив вас. Отець нас полюбив, Ісус полюбив. А Ісус Христос каже, як я перебуваю в Отці, Отець перебуває в мені, так і Бог хоче перебувати в нас, а ми що перебували в ньому. Брати і сестри, ми маємо сьогодні помолитися і сказати, Боже, допоможи нам, дай цю любов в часи війни. Скільки ще трудностей будемо ми переживати. Друзі, нам потрібно просити, Боже, дай нам любов пройти оце все. Оце все, що зараз відбувається, і що ще буде. Боже, дай нам цю любов. Любов сьогодні правильну, здорову. <clears throat> Брати і сестри, батьки, дітки наші, якщо не слухаються, що ми маємо робити? Ми маємо з любов'ю брати різочку і виховувати. Так чи ні? В Америці, мабуть, мене вже б, мабуть, штрафували б. Вже пішли б, мабуть, завтра моїх дітей забирати.
А Бог каже, той, хто жаліє різку для сина свого, той ненавидить сина свого. Розуміємо ми чи ні? І Бог каже також, всякого, кого, всякого сина, якого я приймаю, я що з ним роблю? Виховую. Вчу, вчу мого сина любити церкву Благодать. Вчу мого сина любити як дітей, як молодь, так і старше покоління, друзі. Бог кожного сина і доньку, він виховує, він шльопає, шльопає, поки, поки я не скажу, Боже, всіх люблю, хватить. Давайте станемо на коліна і помолимось.